Радієм. Ось і закінчується 2024. Днями відбудеться сонцестояння 21 грудня. Цікавий момент в житті людей, Всесвіту, внутрішнього і зовнішнього. Ось. Але що ми засвоїли за цей рік? Глядачі одухотвореної дійсності тепер розуміють, що вони не є просто обмежена людина з якимось певним рівнем сприйняття, який не має доступу до універсальної енергії, космосу, внутрішньої сили і щастя. Глядачі одухотвореної дійсності усвідомили, що ми і є цим щастям, ми і є цим космосом, ми і є цією силою. І ця сила відкривається у нас тоді, коли ми відкриваємо своє серце. Відкриваємо своє серце в радості, в любові, в спокої, в мирі, в одухотворенні. І ніщо не може завадити нашому настрою на відкриття серця, на усвідомлення, хто такі ми є і що таке життя. Зимове сонцестояння – це момент, коли сила сонця, тобто наша внутрішня сила, починає зростати. Зростати, і розуміємо ми в цей час, усвідомлюємо, що ми і є цим сонцем. Ми допускаємо цю істину до себе. В наших ретритах, сатсангах, в наших передачах давалося медитація на сонце, де саме оця медитація відкриває свідомість кожної людини. І у цій медитації стає зрозуміло, що де ми знаходимося, де знаходиться наша свідомість. Що вона саме за межами простору і часу.
що вона є основою нашого існування, що вона дає силу усьому, бо вона і є цією силою. І затвердження того, що, по-перше, той, хто хоче, і саме хотіння, тобто те, чого людина хоче, це одне. Той, хто живе і саме життя, це одне. Той, хто думає і сама думка, це одне. Той, хто енергетично сильний і сама енергія, це одне. І все, що ми є, ми є всім, тому що все єдине. Єдиний світ, єдиний космос, єдине серце у всіх істот Всесвіту. І це серце зараз відкривається і відкриває повну нашу силу для перебування в єдності, для усвідомлення єдності, для того, що я є. Є ціле, безмежне, радісне, могутнє, досконале існування тут і зараз. Амінь.